Начнемо з вчорашніх ігор. Ліга чемпіонів, вчора перший день, Мілан Тоттенхем один нуль. Ну, якби то Мілан забив, засушив ігру. Тоттенхема були моменти, але це футбол. От. Баварія з Парі Сен-Жермен. Я, звісно, думав собі, що Баварія виграє, але не з рахунком один нуль. Така зубаста атака, як в Парі Сен-Жермен, і не забити ні одного м'яча. Це, ну, наче Баварія в обороні здорово зіграла. По сьогодні в нас є там навіть гра, яка затмиває Лігу чемпіонів, Арсенал Манчестер Сіті. Я думаю, це чемпіонська гра, хто виграє, той чемпіон. Е, по першу чергу, я думаю, все-таки Арсенал вже дійшов до тої стадії, що должен перемагати в чемпіонаті Англії. Давно він не вигравав, команда хороша, Артета знає Гвардіолу, Гвардіола знає Артету. Футбол буде, так сказати, дуже обережний. Е, от. І я думаю, все-таки Арсенал не програє. Арсенал більше одного забитого м'яча. От, е, Арсенал з нульом. От, е, фоли індивідуальні Манчестер Сіті і жовті картки в першому таймі. Є така гра ще в чемпіонаті Іспанії Реал Ельче. Реал там, я думаю, дасть віддихнути багатьом своїм футболістам, які провели багато ігор на клубному чемпіонаті світу. Думаю, буде Реал, Реал за перемогою, але там дуже малий коф на це. Наверно, швидше за все, більше чотирьох з половиною кутових в першому таймі та жовті карточки індивідуальні Реала. Ліга чемпіонів. Перша гра у нас Баварія, Боруссія Дортмунд, Челсі. Боруссія Дортмунд більше одного. От, е, удари в створ воріт від Борусії. Е, також можна подивитися на фоли Челсі. Е, друга пара в нас Брюге Бенфіка. Думаю, чиста перемога Бенфіки. От, Бенфіка більше півтора. І голи в обох таймах, плюс тотал більше два і п'ять. Також кутові в першому таймі більше чотирьох з половиною і перший кутовий до десятої хвилини. Всього вам найкращого.